Вшанувати пам'ять військовослужбовця Юрія Лєдяєва сьогодні зібралися близькі та знайомі героя. Урочисте відкриття меморіальної таблички 40-річному воїну, який 7 червня 2023 року отримав несумісні з життям поранення на Донецькому напрямку, відбулося у Рівненському ліцеї «Колегіум», де й навчався Юрій.
Працелюбний, щирий, добрий, надійний, товариський, відповідальний, готовий прийти на допомогу. Таким запам'ятався мені Юра зі шкільних років.
Після навчання у ліцеї Юрій із відзнакою закінчив Рівненський державний гуманітарний університет за спеціальністю практична психологія та історія. Чоловік не мав військового досвіду, але в перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішов до військкомату і вступив до лав Збройних сил України.
Не вмирають, вони творять, да, вони живуть. Тільки одне, пам'ятайте всі, що благодаря нашим котикам ми можемо жити вільно в нашій незалежній Україні. І вони там були, є, на жаль, ще будуть.
Урочисто відкрити дошку пам'яті доручили родині героя. Після освячення знайомі та близькі люди поклали квіти та віддали шану Юрію. Вічна пам'ять, слава захиснику та співчуття рідним.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.